Що на Чорному морі, та на тому білому камені, там сидів сокіл білозорець, він смутненько ся має, жалібненько хвилить проквиляє. Та на чорне море спильнай по поглядає. Що на Чорному морі бард недобре починає, що на святому то небі усі звізди потьмарило, половину то місяця у тьму уступило. А і знизу із лиману буйний вітер повіває, із дна моря злую валешную хвилешну супротивною хвилю підоймає. Ой, стала злая супротивна валешная та хвилешна хвиля по Чорному морі гуляти. Стала судна козацькії, молодецькії, на три части ро... розбивати. Що первую часть ухопило, Дунайське гирло пожерло, а другою часть унесло, гей, у землю біл арабську турецьку занесло, а третя часть, третя часть тут ся має, та на бистрій воді, та при злій хуртовині, та на Чорному морі по потопає. А при тій же то части потопало сімсот козаків не без старшини то військової. А хто був старшим? Грицько Зборовський, Коломийчин, на усе то військо із барзо окличен, а другий то, другий то Олексій Попович Пирятинський, родич рицару, та ти ж козаче листровий, та ти ж писарю войсковий. Отоді ж то, отоді ж то Грицько Зборовський на чердаки вихождає, та до козаків рече словами промовляє. Гей, Гей, каже, козаки, панове, молодці, гетьманці, каже, запорожці, добре ви, браття, дбайте, гріхів не тайте і сповідайте наперед то Господу Богу і Чорному морю, і мені отаманові кошовому, якби то отцю духовному, і всьому товариству кревному сердешному. А козаки, як тиє зачували, усі як один замовчали, бо на собі тяжких смертельних гріхів не почували. Тільки ж тобі зветься Олексій Попович Пирятинський, родич рицару, та ти ж козаче лейстровий, та ти ж писарю войсковий. Отоді ж то він наперед виступає, до козаків рече словами промовляє, гірко плаче, ридає. Гей, каже, козаки, панове, молодці, гетьманці, каже, запорожці, добре ви, браття, учиніте, із мого тугого лука тятиву і зніміте, та назад мені руки зв'яжіте, а очі чорним шовком адамітом запніте, а до шиї то мені то біл камінь учепіте, та мене то, мене то із облавків у Чорне море опустіте. Нехай же ж то я буду з собою один Чорне море дарувати, та не буду ж то я вір християнських душ безневинних, ой, марно, bardzo мною погубляти. А козаки, як тиє зачували, до Олексія Поповича словами промовляли. Гей, кажуть, Олексію Поповичу Пирятинський, родичу рицару, та ти ж козаче лейстровий, та ти ж писарю войсковий, та ти ж то нам, ти ж то нам тричі на день святеє письмо читаєш, усіх простих козаків на все добре научаєш. Ой, як же ти, як же ж ти од нас тяжких смертельних гріхів на собі більше маєш.
Олексій Попович те я зачуває, до козаків рече словами промовляє, гірко плаче, ридає. Гей, гей, каже, козаки, панове, молодці, гетьманці, каже, запорожці, хоч я вам, браття, тричі на день святеє письмо читаю, та вас усіх простих козаків на все добре научаю. Одваже, одваже я на собі тяжких смертельних гріхів, ой, більше маю. Як я із города, із Пирятина охотне військо до города Січі од'їжджав, то свого панотця у пані матки от прощення не брав, із города Пишна починав, свого старшого брата бардзе зневажав, а свою меншою то сестру стременом у груди отпіхав. Либонь-то, либонь-то мене, панове, гетьманці запорожці, либонь-то мене той гріх найбільший і, і спіткав. А як я ж то городами християнськими до города Січі в охотне військо поспішав, то по дорозі ж то я Божі доми, церкви, монастирі зустрічав, і з города Пишна починав, і з своєї то дурної голови шапки не скидав, та Господа милосердного собі на поміч не прохав, не благав, а перед святим то Миколаєм поклонів не клав. Либонь-то, либонь-то мене, панове молодці, гетьманці запорожці, либонь-то мене той гріх найбільший і, і спіткав. А як я ж то городами християнськими до города Січі в охотне військо поспішав, то по дорозі ж то я панів, лицарів, козаків зустрічав, і з города Пишна починав, і з святим днем і з праздником не поздоровляв. Либонь-то мене, панове молодці, гетьманці, запорожці, той гріх найбільший і, і спіткав.
А як я ж то городами християнськими до города Січі в охотне військо поспішав, то по дорозі ж то я малих діток зустрічав. Конем своїм вороним улицями гуляв, о своїм коні меренці тільки дбав. Копитом малих діток зачіпав, кров безневинною християнською і з піском мішав. Отоді то, отоді то молодиці на вулиці вибігали, дітей у руки хватали. Мене, Олексія Поповича, кляли, про... проклинали. Ой, на єсть тут, не єсть тут нас, панове молодці, гетьманці, запорожці, не єсть тут нас Чорне море витопляє, а єсть тут нас панотцева панматчина молитва при злій годині та при лихій хуртовині. Ой, карає! Якби ж то мені Господь судив живим виходити, став би я по щирій істині й правді у світі жити, став би я панотця, пан матку штити, шанувати, поважати, став би я старшого брата за батька уважати, а близькую сусіду у крев, за кревною родину у своїм домі у хоромах при... приймати. О, як же ж то став Олексій Попович Пирятинський, родич рицару, та ти ж козаче листровий, та ти ж писарю військовий, по щирій істині правді гріхи свої тяжкі смертельні ісповідати. Стала ж та хвилешна супротивна хвиля на Чорному морі упадати. Упадала, пропадала, якби то на Чорному морі ніколи й не гуляла. Отоді то козаки до тендри острова прибували, та на суходіл виходили, та великим то дивом дивували, та Господа милосердного вихваляли, а Олексія Поповича прославляли. Гей, кажуть, Олексію Поповичу Пирятинський, родичу рицару, та ти ж козаче листровий, та ти ж писарю військовий. Та десь то твоя матка у святих усвятилась, що такого премудрого лицаря нам на світ народила. А що ж ми при злій хуртовині, та на бистрій воді, та на Чорному морю потопали, та ні одного ж то лицаря, примуже всього війська козацького, молодецького.
Ой, не, не втеряли. А Олексій Попович bardzo добре дбає, на чердаки вихождає, бере у руки святеє письмо, читає, усіх простих козаків на все добре научає. Ой, каже, слухайте, слухайте, панове молодці, гетьманці, запорожці, слухайте, як сеє святеє письмо висвічує, на все добре научає. Хто панотцеву панматчину молитву штить, шанує, поважає, того панотцева паноматчина молитва і у полі, і на морі, і в купестві, і в реместві, гей на помощ помагає, і з дна моря винімає, од меча зловорожого ізбавляє, до царствія небесного душу й до допровождає. Отож то й ми довжні теє пам'ятати, з чиєї милости стали ми на, на цім світі хліба соли заживати. Ой, услиши, услиши у просьбах щирих, молитвах сердешних, люду християнського, народу козацького і усім то вам головам слухаючим, і усім то войскам запорозьким. От сьогодні всім на здравіє, щасливі літа, ой, до конця віка.